Книга суддів це сумна історія про систематичне відступлення народу Ізраїлю від Господніх постанов, але це також історія про Божу милість, прощення і відновлення відступників. Ця книга розповідає нам про те, яким жахливим є гріхи, також яким добрим і милосердним є Господь, який продовжує спасати грішників, і робить цю справу також і сьогодні. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, друзі. Ми продовжуємо подорож сторінками книги суддів. І з вами Олександр, Самуїл, Ростислав і Ангеліна. Десятий розділ, у якому ми знаходимося. Розповідає нам про чергове, досить жахливе відпадіння народу Божого Ізраїлю від його постанов і заповідей. Євреї ухилилися в суцільне ідолопоклонство і повністю залишили Господа. Результатом чого, як це завжди траплялося, стало завоювання Ізраїлю чужинцями. Попри все це, у 10 розділі ми також стаємо свідками глибокого покаяння народу Ізраїля. Ми помолимося на початку нашого вивчення. Господи ми вдячні Тобі за величезну милість, яку ти проявляєш до людей. Ти милуєш грішників, які каються, Ти прощаєш їх. Ми просимо, щоб Ти відкрив серця також і наших слухачів до покаяння, щоб вони могли зрозуміти, що Ти любиш їх і бажаєш їхнього спасіння. Амінь. Десятий розділ, який ми досліджуємо, невеликий. Тут міститься всього лише 18 віршів, і перед тим, як продовжити вивчення, я прочитаю весь розділ, щоб ми тримали його в пам'яті і став по Авімілехові на спасіння Ізраїля Тола, син Пуї, сина Додового, муж із Сахарів, і він сидів у Шамірі в Єфремових горах, і судив він Ізраїля 23 роки. Та й помер і був похований в шамірі, і став по ньому Єір, Гіле Адетянин, і судив Ізраїля 22 роки. І було в нього 30 синів, що їздили на 30 молодих ослах, а в них 30 міст і їх кличуть аж до цього дня Єїрові села, що в Гілеадському краї. І помер Яїр і був похований в Камоні. А Ізраїлеві сини і далі чинили зло в Господніх очах. І служили Ваалам та Астартам, і богам Арамським, і богам Сидонським, і богам Моавським, і богам Аммонських синів, і богам филистимським, і покинули вони Господа і не служили йому. І запалився Господній днів на Ізраїля, і Він передав їх в руку филистимлян та в руку синів Амонових, і вони били й мучили Ізраїлевих синів від того року, і гнобили 18 років усіх Ізраїлевих синів. По той бік Йордану в Амарейському краї, що в Гілеаді. І перейшли Амонові сини Йордан, щоб воювати також з Юдою і з Веніаміном та з Єфремовим домом. І Ізраїлеві було дуже тісно. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, говорячи: Згрішили ми тобі, бо ми покинули свого Бога і служили валам. І сказав Господь до Ізраїлевих синів. Чи ж не спас я вас від Єгипту, і від Аморіянина, і від Амонових синів, і від філистимлян, а сидоняни, і Амалик і Маон гнобили вас і викликали до мене, і я спас вас від їхньої руки, а ви полишили мене і служили іншим богам, тому більше не спасатиму вас. Ідіть і кличте до тих богів, що ви вибрали їх, вони спасуть вас у часі вашого утиску. І сказали Ізраїлеві сини до Господа: згрішили ми! Зробити нам усе, як добре в очах твоїх, тільки спаси нас цього дня. І повикидали вони з поміж себе чужих богів та й служили Господеві, і знетерпеливилась душа Його через Ізраїлеве страждання. А Амонові сини були скликані та й таборували в Гілеаді, і були зібрані Ізраїлеві сини, та й таборували в міцпі, і сказали той народ та гілеадські князі один до одного. Хто той чоловік, що зачне воювати з амоновими синами? Він стане головою для всіх гілацьких мешканців. У цьому розділі ми бачимо величезний контраст між тим, яким гріховним і зіпсованим є людське серце, і яким добрим, милосердним і чуйним є серце Господа. Написано, і знетерпеливилась душа Його через Ізраїлеве страждання. В іншому перекладі, і нестерпів він, злиднів. Ізраїля. От цікаво, ми говорили на початку з Ангеліною, що Бог довготерпеливий, коли ми грішимо. Пам'ятаєш, Ангеліна? А ось в 16 му вірші ми прочитали, що і знетерпеливилась душа його через Ізраїлеве страждання. Ось де Господь є нетерпеливим. Тоді, коли страждає його народ, коли страждають його люди. І якщо він. Пам'ятаєш, апостол? Петро казав, що якщо він довго терпить, це не означає, що він не бачить, що в нього не болить в серці. Він все це рахує і тому обов'язково прийде час, коли він збавить нас від цієї проблеми. Але ж пам'ятаєш, ми коли готувалися до цієї програми, ти такий добрий приклад навів, що коли у людини великий тиск. Вона зазвичай більше користується симптоматичним лікуванням. От так само ми використовуємо Бога, наче пігулку, щоб нас тиск став менше, але ніхто не хоче займатися в тренажерному залі, ніхто не хоче слідкувати за дієтою. І навіть коли наш особистий лікар нам каже, «Е, батінка, то у вас же друга стадія ожиріння, тому і тиск великий. Ми кажемо: ні, випиши нам щось під язик, щоб ми якісь краплі, і, і все, і більше нам нічого не треба. Чому? Тому що так легше, тому що так скоріше. І ми намагаємось позбавитись чого? Не наслідків. Нам не треба міняти Симптоми. спосіб життя. Розумієш, нам не треба міняти спосіб життя. ми не життя. хочемо цього. Чому мені до гадалки піти простіше ніж до церкви? Тому що гадалка не каже: повернись до дружини, забудь свою коханку, припини робити на роботі те, що ти робиш, і почни нормально сплачувати податки і не кради. А коли я приходжу до церкви, то це починається. Зміни спосіб життя, зміни своє серце. І церква мені не допомагає настільки швидко, як допоможе, наприклад, гадалка. Ну, зазвичай гадалка за те, що вона надає послуги, вона ніколи не надає їх просто так. Тому якщо такі люди допомагають. Люди, які мають таку практику, використовують таку практику, вони так само, як ця пігулка, допомагають на деякий час, але вони не кажуть людині, що спілкування з ними цю людину ставить під прокляття. Як і будь-яка фігулка, вони мають побочний ефект. Так, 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 так. І дуже шкідливий ефект, тому що, якщо казати про пігулку, вона лише фізичний ефект має побічний, а тут ще і духовний вплив. Як ви вважаєте, чому вони почали служити богам, тим і іншим, тому що. Вони бачили людей навколо, і як ті люди приходили за допомогою, задобрювали тих богів. І ці так само хотіли користь якусь мати. Але Бог їм посилав все. Мені здається, от я побачив такі два моменти. Може, ви зі мною будете сперечатися, але в перших віршах написано, що це було за часів, коли. 30 молодих, сильних чоловіків на 30 віслючках керували країною. Ну, коли ти їдеш на шикарному авто, в тебе все добре, в тебе є робота, в тебе є будинок, все в тебе класно. Тобі здається, що ти Бог, і ти керуєш світом. В той самий час в голову лізуть різні думки. Ти собі дозволяєш те, щоб не дозволяв, якби в тебе були якісь певні проблеми. Вони почали забувати Бога, бо в них було все класно. І другий момент, як ви казали, що було поруч дуже багато богів. Почалася ця незрозуміла синергія. Ми ж всі братські народи, ми всі маємо одне одного любити, дружити. І це засилля філстимського, амонійського контенту, Муавського, і згодом вони взагалі втратили орієнтири, де Боже, а де поганське. Пам'ятаєте, в книзі суддів сказано в той час. У Ізраїля не було царя, і вони робили зло в очах Господа те, що їм заманеться, те, що вони вважали справедливим. Коли ці 30 чоловіків, дорослих, які мають авторитет, слухались свого батька, ще все було добре. Як батько помер, то ми бачимо, до чого це призвело, до того, що люди взагалі перестали служити Господу. І Господь тоді каже: якщо ви зрікаєтесь мене, я вас не зрікаюсь, але відійду в сторону, і ви побачите, що буде відбуватись. Без моєї присутності. Хоча я за цим пильную і все в мене під контролем. І коли ми, як батьки, виховуємо дітей, іноді батьки мають дозволяти дітям робити помилки під своїм наглядом, для того, щоб дитина могла навчитись, так само, і Господь Він не зрігся свого народу, він каже. Я відійду в сторону, і ви подивіться, і люди розуміють, що ідоли їм не можуть допомогти. І вони кажуть: Господи, ні, ми не хочемо. Допоможи хоча б в цей раз допоможи нам. І позбавились всіх ідолів, і тоді Господь повертається. І бачить їх страждання, що дитина побігла без батька, впала, набила собі і страждає. І Господь дивиться, повертається і каже: Синку, не плач, я поряд, все буде добре, я тобі даю Спасителя. Ось цікавий момент, що ми бачимо, що вони. Не очікуючи, коли з'явиться рятівник, повикидали з поміж себе чужих богів і почали служити Господові. Але тобто, це все одно не надовго. Ненадовго. Але ж, Ангеліно, ми розуміємо, що коли навернулось конкретне покоління, це вже результат. Наприклад, якщо моє покоління буде вірно служити Господові. Так, Бог пошле випробування наступному поколінню. Ти ж бачиш, що навіть ми зараз в Україні кожне покоління має виборювати свою незалежність. На жаль, але покоління часів Грушевського, Скоропадського з тим не впоралось. Але наше покоління її виборює незалежність. Так само, і єврейський народ не буває перемоги в духовному світі, яка б мала якийсь такий результат там на 100-200 на років. Я кожного дня. Спокушаємий дияволом. Я кожного дня проходжу через випробування. Чому, коли я вернувся до Бога, я не можу сказати, ось в мене була перша спокуса і перша і остання. На жаль, кожного дня я маю проходити ось цією долиною. Мені здається, що. Дружини наших захисників, діти наших захисників вони будуть більше цінувати і країну, і волю, ніж ті люди, які народилися або жили 30-40 років тому. Тому для кожного покоління своє випробування, і для кожного покоління свої стосунки з Господом. Ми бачимо, що народ тут не персональне покаяння якоїсь однієї людини відбувається. Це не прийшов цар або первосвященник, хоча таке право було у первосвященника щороку на день викуплення молитись і просити за гріхи всього народу, всього Ізраїлю. Але ми тут бачимо, що народ визнає. Це національне покаяння. Коли народ визнає свій стан, тоді Господь починає благословляти. І дивіться, він не тільки визнав, як Юда Іскаріоцький. Господи, я згрішив. Ні, Він визнав і позбавився всіх ідолів. і Господь побачив це не надовго, але побачив, Господь бачить наміри людини. І допомагає. Біблія потрібна завжди і в розпачі, і в щасті. Повертаючись до контексту цього низького падіння, яке трапилося з Ізраїлем, я хотів би звернути вашу увагу. На те, що воно сталося після 22 років правління Єїра. ім'я цього судді означало той, хто дає світло. Єїр приніс мир і спокій для Ізраїлю на тривалий час. Він приніс світло. В історії, пов'язаній з ним, згадуються осли, на яких їздили його діти, осел це тварина, яка символізує мир. В пророцтві Захарії про Ісуса Христа написано Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму. Ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, і на молодім віслюкові сині ослиці. Разом із тим це свідчить про високе становище людини тому те, що сини Яїра їздили на ослах. Говорило про те, що вони займали високі становища в країні, але, на жаль, вони не скористалися цим для того, щоб укріпити Ізраїль, вслідуваній за Господом. Нам невідомо, як закінчилося їхнє життя, але щойно ми прочитали і помер Яїр, і був похований в Камоні, а Ізраїлеві сини й далі чинили зло в Господніх очах і служили валам та астартам. Тобто сини Яїра давали світло для народу тільки при житті свого батька. А коли він помер, вони вже більше не несли світла. І це була постійна проблема ізраїльського народу, що діти не продовжували віру своїх батьків. Ще на самому початку, щойно, євреї почали життя в землі обітованій. Трапилося ось що, ми читали це в другому розділі Книги Суддів, я нагадаю і служив народ Господеві по всі дні Ісуса, та по всі дні старших, які продовжили дні свої по Ісусі, що бачили всякий великий чин Господа, якого зробив Він Ізраїлеві. І вмер Ісус син Навинів, раб Господній віку ста й десяти літ, і поховали його в межах спащини Його в тімнат Хересі. В Єфремових горах, на північ від гори Гааш. І також усе це покоління було прилучене до батьків своїх, а по них настало інше покоління, що не знало Господа, а також тих діл, які чинив він Ізраїлеві. І Ізраїлеві сини чинили зло в Господніх очах і служили ваалам. Чому покоління синів Ізраїля не знало Господа? Тому що щось трапилося в комунікації. Між старшим і молодшим поколінням. Старше покоління не передало істину молодшому. А це дуже важливо, як ми бачимо. Господь наголошував на цьому, щоб батьки передавали істину своїм дітям. В книзі повторення ми читаємо: коли запитає тебе син твій, колись, говорячи, що це за свідоцтва і постанови та закони, що вам наказав Господь Бог наш, то скажеш синові своєму, ми були раби фараонові в Єгипті, а Господь вивів нас із Єгипту сильною рукою. Виявляється, що ось ця комунікація між поколіннями мала діяти, і це було важливо, але вони не дотрималися цієї постанови, і це застереження для нас, друзі. Ми маємо, попри все, передати істину Божу наступним поколінням, щоб наші діти засвоїли її і, в свою чергу, передали онукам. І нехай у цьому поблагословить нас Господь. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн. Було б дуже добре почути, що власне ось це відбулось, бо євреї зібрали нараду і прийняли певні рішення, От про що вони говорять, і власне, що там відбулося. 17-й вірш каже, «А амонові сини були скликані та й затоборували в Гілеаді. Першими виступають вороги. Перші Хто скликали один одного, це сини Амона. І далі ми бачимо і були внаслідок цього зібрані сини Ізраїля та таборували в міцпі. Тобто це поруч, так? Недалеко не в, в, в тому краю, в, в тій локації, але на що треба звернути увагу? Що спочатку об'єднуються. Вороги, А потім, як результат, як наслідок цього, мають зібратись і були зібрані сини Ізраїля, і сказали той народ та гілеяцькі князі, тобто всі, хто зібрався один до одного, хто той чоловік, що зачне воювати з ворогами. Хто він? Він стане головою для всіх мешканців в цьому краї, в цьому регіоні. Він стане, чому так вони кажуть? Тому що вони вже прагнули до того, щоб коли Гідеон. На цих теренах був люди прагнули, щоб був в них один цар. І вони розуміють, що краще щоб людьми керувала одна людина. Ніж був хаос, 10 думок, і невідомо, якщо 5 людей кажуть так, а 5 кажуть в інший спосіб, то яке рішення приймати, як людям робити? І вони кажуть: хто стане, хто буде сміливий? Така ситуація вже була до цього. Тенденція така сама, погляди нічого не змінюються, але змінюється що? Становлення, відношення, те, що гріх прогресує. І ми бачимо в 11 розділі, що відбулося далі. Я нагадаю, друзі, що ми з вами дослідили 10 розділів книги суддів. В 10 розділі ми стали свідками, як нам здається. Найщирішого покаяння Ізраїлю перед Богом. Ми не знаходимо більше нічого подібного на сторінках книги суддів. Я нагадаю, як саме це відбулося: і кликали Ізраїлеві сини до Господа, говорячи, згрішили ми тобі, бо ми покинули свого Бога і служили ваалам, і сказав Господь до Ізраїлевих синів. Чи ж не спас я вас від Єгипту, і від Аморіянина, і від Амонових синів і від Филистимлян, а сидоняни і Амалик і Маон гнобили вас і викликали до мене, і я спас вас від їхньої руки. А ви полишили мене і служили іншим богам? Тому більше не спасатиму вас. Ідіть і кличте до тих богів, що ви вибрали їх, вони спасуть вас у часі вашого утиску. І сказали Ізраїлеві сини до Господа: Згрішили ми зробити нам усе як добре в очах твоїх. Тільки спаси нас цього дня. І повикидали вони з поміж себе чужих богів та й служили Господеві, і знетерпеливилась душа Його через Ізраїлеве страждання. Ми бачимо тут приклад справжнього покаяння Ізраїля друзі. Це покаяння починається з слів. «Згрішили ми тобі. З таких слів починається правдиве покаяння. Воно починається з усвідомлення і визнання свого гріха в світлі Божої істини. Перед тим, як покаюся, людина має усвідомити, що вона згрішила. Згодом, через Пророка Єремію, Господь звернеться до свого народу такими словами: Тільки пізнай же провину свою, бо ти проти Господа Бога свого повстала. І грішила з чужими під деревом кожним зеленим, і мого голосу ви не почули, говорить Господь. Без визнання людиною гріха не може бути ніяких змін в кращий бік. Один лише Бог може відкрити людині очі на її гріх. Ми можемо на людину кричати, ми можемо читати їй слово Боже, ми можемо людину відлучити від церкви, але якщо Бог не відкриє її очі на гріх, ми нічого від людини не доб'ємося. Але я вірю, що для кожної людини Бог посилає особливі моменти зустрічі з ним. Для когось це може бути лише один раз в житті, для когось кілька. Це можуть бути різні обставини. Можливо, ви особисто пригадуєте той момент, коли Бог говорив до вашого серця, що ви робили неправильно. Що ви йому сказали у відповідь на це? Коли блудний син залишив свого рідного батька і спалив із блудницями свою частку. Маєтку важко усвідомити, що він не бачив, що робив, а виявляється, що не бачив. Йому потрібно було дійти до самого дна, щоб усвідомити свій гріх. І бажав він наповнити шлунка свого, хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався. Свиняче корито було своєрідним моментом зустрічі Бога і блудного сина. В якому він побачив власну гріховність. Він говорить далі: встану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже звати сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. Бог використовує різні ситуації, і в тому числі свиняче корито, для того, щоб показати нам наш гріх. Тому що існують певні перешкоди, які ми називаємо невидимими сферами. Завдяки яким ми не бачимо гріха, невидимі сфери це щось дуже страшне. Чому? Тому що ти намагаєшся людині щось сказати, а вона цього не бачить і не розуміє. І, в Слові Божому, ми знаходимо пояснення, чому так відбувається. В Євангелії від Івана, в третьому розділі, ми читаємо: Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі, бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло. І не приходить до світла, щоб не зганено вчинків Його. Отже, чому людина не йде до світла? Тому що діла її лихі, і вони їй подобаються. З іншого боку, чим ближче я підходжу до Бога, тим ближче я підходжу до світла, і раптом світло Божого Слова починає мене освітлювати, і в світлі Божого Слова я бачу себе грішником, і я визнаю свій гріх як блудний син. Друже мій, коли востаннє ти визнавав свої гріхи. В силу своєї гріховності ми приховуємо свої вчинки, виправдовуємо їх або перекладаємо провину на інших. Визнання гріха це дуже складний крок. Саме тому, коли ми працюємо з парами, ми намагаємося допомогти їм визнати будь-який гріх, навіть самій незначний. І ми користуємося списками гріхів при цьому, насамперед тими, які залишені для нас в Слові Божому. Кожен гріх має бути визнаний, і люди мають бути зацікавлені в цьому, щоб сповідувати гріхи. Мають прийняти рішення молитися, так, як молився Давид в 138-му Псалмі. Випробуй Боже мене і пізнай моє серце, дослідити мене, і пізнай мої задуми, і побач чи не йду я дорогою злою і на вічну дорогу мене попровадь. Результатом визнання себе грішником було те, що ізраїльтяни викинули всіх ідолів, яким служили. Має бути. Видимий результат покаяння, друзі, має відбутися заміна гріховного, беззаконного життя праведним, і ми бачимо, що Ізраїль навертається до Господа, відкинувши перед цим ідолів. Навертається ненадовго, але тим не менше Господь зважає на це, прощає їх і милує. Бог приймає кожного грішника, який приходить до нього з покаянням. Якщо ви ще досі не покаялися, то що заважає вам зробити це сьогодні? Скажіть йому простими словами: Господи, я грішна людина, я визнаю свої гріхи, я каюсь в цьому, я приймаю Ісуса Христа вірою в своє серце і прошу простити мої гріхи і стати моїм Спасителем. І Господь почує вашу молитву і дасть вам відповідь. На цій обнадійливій ноті ми зупинимо дослідження книги суддів і починаючи з наступного випуску, перейдемо до вивчення нового заповіту. А через деякий час знову повернемося і продовжимо вивчати книгу суддів і разом дослідимо історію Дівтаха, а також Самсона. А сьогодні ми завершуємо наше вивчення Божих вам благословень і до наступних зустрічей.